Вітаю, дорогі брати та сестри! Хочемо поділитись з вами свіжими новинами з життя нашої церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша. Поїхали дивитись! На молодіжному служінні JC Motion о 15:00 ви матимете можливість послухати цікаву проповідь від Олени Гомели на тему «Характер». Вона розповість про те, як важливо бути чесним, відповідальним, про те, які якості потрібні для того, щоб стати успішним і сильним. Характер – це те, що визначає наші дії та реакції на події в житті. Тож приходьте на молодіжне служіння і дізнайтесь більше про те, як розвивати свій характер і бути кращою версією себе. <laughs> Чекаємо на кожного. З 11 по 13 травня відбудеться триденна конференція з Дейвом Хенсманом з Канади та єпископами Ігнатенко Вадим з Полтави, Сьомін Павло з Дніпра та Горєліков Олексій з Кропивницького. Участь у конференції безкоштовно, але необхідно зареєструватись заздалегідь. Будь ласка, зверніться до Яни Пасічної за всією інформацією, а також за реєстрацію. Не пропустіть цю можливість для покращення своїх служінь та збагачення свого духовного життя. Молодіжна команда JC Motion розпочала сезон місіонерських поїздок і вже успішно відвідала дочірню церкву в селі Опішня. Проповідування, молитва та підбадьорювання братів та сестер є важливою частиною нашого служіння. Тому ми бажаємо команді JC Motion успіхів у подальших місіонерських поїздках та служінні. Давайте разом молитися за них, щоб Господь благословляв та наповнював своїм Святим Духом. І щоб вони могли змінювати життя людей і прославляти Боже ім'я. Команда «Море любові» продовжує свої пасхальні євангелізації в різних містах України. Минулого тижня вони мали неймовірну можливість провести програму в Опішні. Було прекрасно бачити, як діти, які ніколи раніше не чули про Ісуса, запам'ятовують кожне сказане слово. І це дійсно неймовірно духовно і водночас щиро. Євангелізація серед тих, хто постраждав від війни, є особливо важливою зараз. Радує те, що багато людей зійшлось разом, щоб прийняти Євангеліє, і було багато молитв каяття. Це дійсно свідчення про Божу благодать і про те, що Бог присутній у житті кожної людини, незалежно від того, які випробування вона пережила. Дякуємо команді «Море любові» за їхню віддану службу та молимо за їхню подальшу діяльність. Доєднуйтесь до молитви.
Це були останні новини на цей тиждень. Дякуємо за те, що ви дивилися і слухали новини церкви Благовістя. Бажаю вам миру і радості. Разом з вами була ваша Саша. До нової зустрічі. Па-па!